Короче, привіт. Сьогодні я буду робити торт. Торт Снікерс називається. Я казала, що з того вийде. Ну, коротше, будемо надіятися, що буде все добре. Я, коротше, посмотрим. То, що нам надо, а також багато всього нам треба, в принципі. Миску. Не це головне, да, без миски не вийде. Коротше, горішки такі. Прості горішки. Опа, опа чікс. Можна просто купити арахіс і його так як розрізати. Пачечка розпушувача, какао, молоко, це молоко. І 4 яйця треба. Так, зараз прочитаємо. 4 яйця, цукор 320 грам, 400 грам муки, соду, олію та й все. Та ванільний цукор по бажанню і, ну, і сіль. Це з того, що я не показала. Коротше, з ходом відео розберемось. Но поки що треба взяти цукор, сіль, опа, чікс. Цукор і сіль є. Все, я більше не можу це робити. Не нерви захапаю. А в мене вибору немає. А як то далі? А, збити яйця з цукром треба. Точно. Збити яйця з цукром. Потім додати туди сіль, ванільний цукор, какао і вже далі, коротше. Ну це все. І на кінці муку. І, коротше, не знаю, як зараз буде. Зараз посмотрим. Це буде проблематично. Чого? Бо мені лінь. Ладно, я йду робити. Все, все. Да. Don't want me. Коротше, ладно, 4 яйця. 4 яйця. І це все у миску. Є така естетика, я прям не можу. Коротше, я зб'ю і видів би хтось, як я це роблю, але ви не видите, слава Богу. Коротше, вагу треба. Я забула це сказати. Ладно. Треба вагу і ці всі наші яйця. Ну, як наші. Вагу. І тепер треба брати цукор. Вже сила на це не стає. Ні. Коротше, і треба 320 грамів цукру. Цукру. Це просто тако сюди. І наблюдаємо. А то всі треба чи ні? Коротше, сипемо всі. Чи не треба всі? Ну, по 100 грамів, коротше. Ладно, поки що 100.
Ну і чо це? Ну. Та що, ну чого воно так довго йде? А. Опа! Але. Ну, ідея, коротше, понятно, да? Це треба збивати. Так от збити цей цукор, далі додати ще 100 грам і ще 100 грам. От так от має це бути. І типу, і мав би бути основа для торту. По ідеї, вообще так. Ну, коротше, добре, я тут багато говорю. Но все, ідея понятна. Я вернуся, коли вже зб'ю хоча б 100 грам. Я не знаю. Ну, так якби получається. Ну, типу. В принципі. Я ще не дала. Я ще, коротше, ще даю 100 грам. Я опять вернуся, да. Я вже я ну, реально. Я реально збиваю, я не лайфую, ні. В якому разі. Такого нема. У нас такого нема. Коротше, у мене естетика, це вже понятно. 100 грамів має бути. У мене нерви. Чого всі, хто як людей, у мене як завжди. Ладно. Все, 0, 0 грамів. 100 грамів є. Ні, нема. Намахало. Є. Тепер є. То намахало. Ладно, я все збив. Я тут роблю. Збити? Ти телефон що зірвав? Капець, капець. Хоч покажу, що я роблю. Воно має збільшитися хоча б. Воно має бути прям. Воно має стати реально таке прям більше. Коротше, я зб'ю. Вернусь. Я геній, у мене тут таке приспособлення. Геній, да, геній, мільярдер, плейбой. Опа, чик. Я 100% перша, яка про це придумала. Не треба мені зараз говорити, що тут думати нема, що не, от не надо. Не надо мене обижать. Кстати, кружечку. Оцініть. Опа. Опа, чикс. Что это? Ого. Рецепту. Не знаю. Не знаю. Коротше, певно, розпушувач, ванільний цукор, соду, сіль. А далі вже молоко, олію, а потім вже муку, а потім вже кипячену воду. Кипячену воду на кінці, потім скажу наш. Поняв, я забила болт. Я реально просто забила болт уже на то. Я йду сидіти в телефоні, а воно не збивається, не знаю, скільки воно буде збиватися, бо того, що воно щось дуже довго піднімається. Я не знаю, що я зробила не так, серйозно. Не знаю. Ну, взагалі. Пішла я дивитися до цього. Така. Нічого не змінилося. Але це мої проблеми, правильно? Що нічого не змінилося. Я не винувата.
Не треба так на мене дивитись. Воно щось збивається. Я вже чекаю 5 хвилин десь точно. Воно б вже мало нормально таке стати. Ну, коротше, таке гаряче. Чути? Коротше, дуже сильно. Я не знаю, правда, що виключаю, воно дуже гаряче, йо-моє. Коротше, я думаю, що хватить. Я думаю, що хватить, реально. Я думаю, що хватить. Зараз покажу. Вот, ну, та якби нормально, вот, піднялось, все хорошо. Так що, да, все, бульбашка, все, воно піднялося. Буде, воно піднялося. Цукру більше нам не треба, але нам ще треба солі. Ну, щас. Тобто зараз. Ложку розпушувача. Навіть не повністю. Я думала, що буде повна, типу, цю пачку. А тут дві. Коротше, даємо дві ложки. Опа, чикс, раз. І два. Я, походу, дала більше. Я, походу, дала 4 їх, но... Ну, так. Ванільний цукор. Ладно, так і быть дам. Так і быть. Або не дам, не нервуйся. Я не такая, я вот такая. Скільки цього давати? Та все хватить. Чи давати весь? Ну все хватить. Сіль є, соди нема ще. Сода. До верхньої, ні? Чи це забагато буде? Типа, десь. Ну, коротше, молоко, олію, що треба. Молока 200 грам, олії 100. Йо-моє, що багато олії? Треба було ножниці принести. Я що це взагалі? Па. Кружка є. Я думаю, що десь 200 грам. Да. Молоко, олію, що треба. Молока 200 грам, олії 100. Коротше, даємо то молоко туди. На вас. Фу, ні. Шутка. Олії дала. Та якби все, да? Я надіюсь, що да. Дивіться, яйця дали, 4 яйця дали. 2 чайні ложки розпушувача дали, ванільний цукор дали, щепотку солі дали, соду дали, молоко дали, олію дали. Лишається мука, какао. Ну і кипячена вода. Коротше, зараз це зб'ю молоко з олією. Гламур, блонди, гламур і брюнетки. Ладно, коротше, я все, що збила, то молоко, а то все, і все, зараз треба какао. 70 грамів. Коротше, вот, все, какао я насипала.
Зараз. Коротше, я то все збила. І тепер треба какао. Какао 70 грамів. Муки 400 грам муки, але їх треба потрошку давати, тому що я майже ніколи ці 400 грамів не даю. Я даю переважно 200-300. Того ж, ну, по рецепту має бути 400 взагалі. Але я коли даю 400, воно, коротше, тісто дуже в'язке, дуже, коротше, фу. Того не советую. Потрошку давати десь по 50 грамів. А воно має бути, я покажу на кінці, яка має бути консистенція приблизно. Коротше, ви поняли? Зараз вернуся. Розмішала, ну таке вкусне виглядає, по крайней мірі. Я дуже люблю сире тісто, але краще не надо. Бо то, що я все, коли наїдаюсь такого сирого тіста, то потім торт мені якийсь невкусний. Таке вже так, я його наїлась дуже. Не знаю, що там. Коротше, зараз покажу. Опа, опа, чікс. Ну, от, ну він прям не. Прям таке, ну, прям вкусне таке. Коротше, ну, я вже це розмішала, файно так би. Трошки дати цукор на кінці погано збила, ну ладно. В духовці розтане. Коротше, далі треба муку. Що тут скажеш? Намішала я щось не розумію. Добре, ну чи та так добре, коротше. Коротше, воно має наче бути так важко дуже мішати. Ну, мені вже стало важко мішати, а типу воно не має рватися, воно не має, воно має тягнутися, але воно має тако, мішаєш, воно важко, рука болить. Типу. Опа. Во. Ну так має бути. Все. А це прям, це супер. То так должно бути. І, коротше, тепер треба взяти якусь цю. У мене така кругла. Вона може бути менша, може бути вища, може бути трикутна. Ой, ну, коротше, квадратна може бути. Любу формочку, але головне, щоб вона була висока. У мене не висока ця. Але можна, коротше, фольгою так застелити, тут, щоб воно витягнулося. Коротше, зараз покажу, як то має виглядати. Зняла, коротше, кидала кипяток, ну просто, коротше, 4 столові ложки кипятка приблизно. Дивіться, що якщо у вас там забагато, типу, що муки, то можна дати трошки більше. Це, ну, я дала 4. І воно таке, воно тягнеться. Але я навіть не знаю, чи воно засильно тягнеться, чи ні. Ну, мені важко мішати, значить, це так би мало бути. А воно прям дуже легко тягнеться. Мене це трошки смущає. Але воно, да, їде, їде. Ого, запацькало. Коротше, все, якщо воно їде, значить, так має бути, значить, все добре. Все. Коротше, перестелимо це і все. І в духовку на скільки?
На 180 градусів 50 хвилин, година. Там, вже по можливості. Ви повірите, я знайшла ножниці нарешті. Я нарешті можу нормально все зробити файно. Коротше, так от пергаментом це застелити, це якось приблизно виглядає. О, все, нарешті. І коротше, отак от це. Я зараз покажу, бо я так не годна. Все. Забула я зняти, як я тут все робила. Ну, зараз покажу, як це все має виглядати. Опа, чікс, отак от. Навіть відкрила, але краще, певно, ні. Ну, коротше, во. Просто воно тако, отам, наприклад, во, як це мені показати? О, ось тут кого сама вона, а тут кого наскільки я підняла. А воно не всюди рівне. Коротше, ну отам, отак от. Оп, видно? Видно. Ось, і воно б мало, по ідеї, більше збільшитися. Коротше, ну це в разі такого, якщо у вас так само, як у мене, сама та херня мала. Так що. Це все наводиться на 180 градусів. І на 50 хвилин, годину часу, година 10. Ну, але навіть коли воно спечеться вже, типу, не потрібно відкривати духовку, духовка виключається. Ну, типу, ви дивитесь приблизно, чи спеклося чи ні, духовка виключається, і воно ще десь 20 хвилин має постояти, ну, в духовці ще. То що він впаде. Буде фу. Все, тепер треба йти помити посуду і дивитися за годинку, що там з тим коржем. Так що зустрінемося, коротше, да, Ну, для мене за годину, для вас це доступний кадр, так от. Коротше, забула я вчора дозняти відео, як я тут все робила, але я лише зараз починаю робити начинки. І, коротше, я зробила коржі, типу, я їх порізала, ну, я порізала цей наш бисквіт, я його розрізала на три частини. Коротше, міряти лінійкою 1 см, чи скільки ти дивишся по цьому коржу, як він виріс. І, типу, ставити зубочистки, коротше, по них тако різати. Коротше, хто як хоче, той ріже, кому як зручно, ну, я, якщо ріжу на око, то я дуже нерівно ріжу, того, ну, я роблю так. Далі зараз ми будемо робити карамель і самий крем. Коротше, зараз все, по ходу я. Коротше, сам бисквіт у мене получився ось такий. Да, він у мене тут ріс. Коротше, якщо що, я це відрізала. Типу, не прям естетик, але ось, ну, типу, його три. Він тут відломився. Ось, він тут відломився, ну, я потім то якось склею. Типу, ну, коротше, ось три коржа. Просто три коржа і все. І, ну, я ріжу завжди на три частинки, в принципі, можливо, що цей верх потім підріжу. Ну, я не знаю, що буду вирізати. Коротше, йдемо робити карамель. Коротше, для карамелі треба вершки 170 грамів, цукру 230 грамів, масло просте вершкове 40 грамів і трошки солі. Але якщо у вас, коротше, солені горішки, значить не потрібно. Ну, тому що, ну, буде пересолена, а це вже як-то так, ні? Того я не буду солити, тому що в мене солені горішки.
І, коротше, йдемо топити цукор. Коротше, беремо просту каструльку таку маленьку, з ручкою бажано, щоб було її зручно тримати. Коротше, так от і міряємо, скільки то було. 230, походу. Я вам тут зараз накуховарю. Своїми грамовками. Ну, 230 є. Перемога буде. Цукор 230 був. Я запам'ятала. Прості вершки. Такі любі. Але щоб було, коротше, процент 33. Коротше, після того, як ми вже звісили вершки, їх потрібно поставити в мікроволновку десь на 20-30 секунд, просто щоб вони легенько загрілися. І зараз потрібно починати вже топити цукор і вершкове масло. Бо обов'язково не забудьте зараз зважити, тому що воно потім цукор буде пригорати, коротше. А то треба скоро все робити, так що все, зважте, поставте собі, приготуйте. Коротше, ось я все приготувала. Цукор, вершки, я їх вже загріла, і масло. Тепер це треба цукор, коротше, потрошечку сюди вливати і мішати. Весь час мішати, не переставати. Коротше, я вже половину цукру стопила і додала ще половину, і це все треба зараз затопити. Потім потрібно. Коротше, потім я покажу, що. Коротше, я розтопила, все, мене вже руки печуть це робити. І зараз треба, ці вершки заливати, але я це не зможу знімати, коротше, просто потрошку заливати їх. Бо я не зможу зараз це знімати, коротше, вже знімлю, коли додам. Коротше, вийде трошки зняти. Просто, коротше, воно пече, я мушу дути. І типу треба потрошку ливати. Коротше, приблизно понятно, да, як це робити. Так що, щас, минуточку. Коротше, я вже вершки дала, і зараз треба стопити масло. Та й все. Я забула сказати, коротше, треба, ну, я вже то вилила, а трошки там, що на дні, коротше, та карамель лишилася, і до неї треба просто налити трошки молока. Це буде наша намазка, типу, будемо, коротше, тим смазувати. Коротше, йдемо робити крем. Коротше, сюди треба влити ці всі вершки, які лишилися. Це виходить, скільки, 300 з чимось грамів. Ну, коротше, вливаємо вершки. Я в кінці напишу пропорції в описі. Так би все, ну. Коротше, влили вершки, і їх треба зараз дуже добре, збити блендером. А потім я, коротше, зніму. Я забула сказати, головне їх не перебити, того що це буде капець. Я покажу приблизно, яке воно має бути. Зараз, наступний кадр. Коротше, воно має бути приблизно якесь таке. Коротше, і сюди до наших вершків потрібно дати пудри.
Десь 40 грамів, 30, 50. Я дала десь приблизно 40 грамів тут в мене, 40 чимось. І тепер до цього потрібно дати маскарпоне і це все збити. Коротше, ось наш крем, там ще є трошечки, якщо що. Це наш бесквіт, дуже він гарний получився. І ми зараз його пропитуємо і даємо крем, а потім серединку карамель з горішками. Ось так це приблизно виглядає. Так от набираємо і так от змокуємо його. І так треба зробити з усіма три, але це все в процесі. Ой, я як завжди. Коротше, зараз це все промокну і далі покажу, що робити. Потрібно це розрізати. І потім це треба мастити, змащувати, потім треба сюди карамель сипати, потім наверх горішки, так. Коротше, все буде дуже гарно і вкусно. Коротше, ми отак от повністю робимо, типу, а потім тут такі бортики з мішочком. І зараз всередину потрібно. Коротше, воно має виглядати. Що я зробила другий слой, я вже тако змастила. Це потрібно накрити цим третім. Ну, коротше, треба, ну, саме там, коротше, верх. Змастити дуже добре. І накрити його. Ну, типу, його можна зверху ще підрізати, можна ну, шоколад наверх налити. Коротше, далі там робите просто по бажанню. Ось так от, коротше, я змастила ще верх тут трохи. Ну, коротше, ось так от він виглядає. Я його, можливо, ще потім полью шоколадом, але це вже знімати не буду. То, ну, типу. Коротше, тортик вийшов ось такий. В нього, ну, тут виходить три поверха. Верх я вирішила, що зрізати не потрібно, в принципі, типу, ну, не так погано, він такий кругленький вийшов. Коротше, в описі я лишу там температури, градуси, ТТП, що там ще. Коротше, це все там коло грамовки, я це все пропишу. Наразі відео закінчилось, все. Ну, більше не можу показувати, бо, типу, верх, як його прокрасити, це взагалі по бажанню можна і білим шоколадом полити, і чорним, і простим молочним. Коротше, це можна горішком ще, до речі, цим украсити, якщо у вас лишилось, в мене ж купа їх, але не хочу я його там нічого поливати. Ну і, в принципі, це все. Думаю, що наразі, можливо, буду викладати інші відео, інші рецепти. Що якщо вам зайде ця рубрика, то я далі буду знімати. Ну, наразі всім па-па. Готуйте разом зі мною, надію, що у вас все вийде. І, коротше, що кухня у вас буде чистіша, а не так, як я її тут. Після мене, після одного тортика 10 тарілок так точно тут є. Ну, коротше, па-па всім. Надіюся, що ми зустрінемося в новому відео. Можливо, я буду пекти печиво. Ми будемо пекти печиво. Так що, пока!